Ну і знову гарбузи. Здоровенькі були, шановні хлібороби. Перший день молотимо гарбузи. Клопеня, крекче, важкенько йому. Комбайн. Не знаю, вітерець, звісно, тут. Мачмала чорна. Як скачував, я і так і думав, що таке буде. Бо гарбуз наловив, провалився в землю і поприлипала земля до його. То зараз чорне он колоте. Таке, що хай Бог милує. Що скажу по гарбузах? Подивіться, вроді би він і жовтий, но він не дозрівший. Дуже багато, він ото його припекло сонце. Він вроді би вже пожовтів. А в комбайн попадає, а воно зеленчакувате. Ну і на протирочному барабані ж, звісно, там його нема в його хорошої шолубайки твердої. Починає його там терти. А тоді, коли попадає на мойку, вони там благополучно тонуть. Ну, дивилися на їх. Таке придавлюєш, воно водичка. На сушці тільки воду сушити треба буде. Та й. А коли висохне, буде там жовта шолубайка. О, нічого там з його не буде. І так, вроді би і нав'язалося, їх там лежить і багато. Ну і відход доволі таки. Так комбайн молоте чисто, навіть немає тих практично шкурок. Хороший трактор Т-25. Ну, погано, що в його залежний той вал отбора. Як тільки попадається валок товстенький, його хлопці не вспівають кидати. Надо стати. І там його й приостановитися треба буквально там якісь там 20-30 секунд. Остановився комбайн, звісно ж, виключився. Там по новій його запускаєш. Так то він і гарненько все, але якби було, щоб незалежне щеплення. Що тут по урожаю буде, не знаю. Який буде виход, це перший день молотимо. От, завтра утром бачите, скільки з його випаруємо води, висушимо і що останеться в мішок.
То така, це от така гарна ситуація. Ну, от бачите, не дуже, звісно. Зараз оце загнали. Я їх і скачував, то старався валочки положити тоненько, щоб там ходив вообще, на півскатки ходив. Півскатки під стінку кидав. О, потім назад вертався, самим краєчком, отбойничком забирав ото з-під стінки, щоб перемістилося туди на скошене, де мульчер скосив. Ну, а все рівно. Так, вроді би так і не подивишся, вроді би і нема на що бути. А кинешся цей, то не вспіваєш. Дарма, що ходоуменьшитель понижена. Та воно ж, ну, такий лежить, ось стою на валочок. Це таке на промисловий комбайн такий, де джондіряка його там 250 лошадок крутить. То там, звісно, тому по барабану, то з'їсть, що хочеш. А вручну кидать, звісно, ну ось теж такі самі. Густенькі. А це тут скільки це тут ось? Метр. Ну, 2 метри між валками положив. І валочки, звісно, получилися такі товстенькі. А так подивитися збоку, наче є вони промежутки такі, наче і не дуже й густо. А вдовж глянеш. Ну та є, треба приостанавливатися, а його то ж та болячка. Був би незалежний вал відбору, тому трактору йому ціни не було. А так, звісно. Є, подавив скаткою, пороздавлювало. Ну, вони вже і сімечки он у йому підсохли. Гарно підсохли. <laughs> Може, їх треба було порозрізати на половинки, та хай би вони сохли. <laughs> Щоб і сушку не треба було задіяти. Ну, а оце ж таке. А це ж таке воно. Вроді би він і тверденький. І он жовтіть почав. Ну, це як вручну вибирати, то може воно, звісно, і не потоне. Так на сушку кинеш, воно там воду тільки буде сушити, ганяти та і все. О, такий сей год. Такий сей год рік. Не важний, я б сказав. А так нічого. Як то кажуть, не було б більшого горя, гарбуз не вродив. Чи то мак не вродив. Ну да, для нас то мак нічого, а для макоєдів, як мак не вродив, це для їх клопот.
А це і про гарбузи. Цілий сезон з ним провештаєшся. Клопоту скільки роботи біля його. А на виході тоді. Ну там можна було й думати, що весною, коли сходив, от 20 днів як льоду, він просидів, загубив свою період вегетації. Потім попав в засуху. Тоже цвіт викидав, але він не запилявся, абортувався і все. А потім, коли дощик там пройшов перший, там у липні, в кінці, мабуть, липня, він почав опять цвісти. І їх нав'язалося. Ну, воно можна й бачити, що коли він крупненький, то це той, що зав'язав, він як камінюка. Це той, що зав'язався в кінці травня, там виріс. А цей маленький, не видно, що от, ну, як рука моя. Це після дощу зав'язався. І оце, вроді би він і твердий ось. Він і твердий, і звенить. Ну, а насіння може бути ще й не дозрівше. Ну і тягти, хто зна, куди його тягти, чорти. Затяни туди в холода. Мить його треба, дівчата бовтатимуться, там руки позастужують, не стоятиме і заробітків. Скажуть, ну тебе, дядьку, в баню із твоїми гарбузами бери та й бовтайся, вже руки не чувствуємо. А зараз це поки тепленько, то це ж його треба вихватити. Ну нічого. Що Бог дав, та й буде в коморі. Спасибі цьому. Я коли приїхав тут, откопував, де вони не посходили та придавлював, з їх гнилячки вискакували, черв'ячки, то думав, взагалі там нічого не буде. А він ще щось і дав. Ще є. Ну і попередник. Попередник соя. Ясно, що під раундап бур'яни видушило. Воно трошки там сосонка була, ну калійні кинули з осені сюди. З розрахунку 100 кг на гектар. Трошки менше її стало, правда. І плюс з міндобривом сіяли. Вона може там міндобриво щось і дало, звісно. А так ми завжди запізнювалися. При первій прополки тоді давали азот, аміачну селітру. На перша прополка це коли вона? Коли там вже там три неділі як посходили, там, перша пара листочків, там друга. Йде перша прополка і підкормка. Потім вже слідом вже ж він швидко, як пішов, то він швидко йде. Далі не влізеш, йде друга прополка і другу підкормку теж. І воно запізнювалося все діло. А це посіяли з міндобривом.
То я думаю, воно своє діло зробило. Ну і плюс дві підкормки аміачною селітрою. Я вже не заморачуюсь в цьому році. Дав йому азоту чисто та і все. Ну і воно, мабуть, своє діло зробило. Комбайн Мороза, це один з самих первих. Ну тут я казав вже, тут одна шолубайка з його, тут вже все, що можна там переробляв, реконструював. Прицепчик тягаємо за собою. Удобно, ви знаєте, я скажу. І мішки пусті там лежать, і мішки повні. На край виїхали, перегрузили та й побігла машина на мойку. Воно тут недалеко, ну трактором не хочеться літати сюди та туди. Оце таке коротеньке відео. Огляд. Ну вон, бачиш, який він. А який здоровий, да? Не влазе. Не влазе в комбайн, да? Отож перший. О, пролетів. А ну от ті перві, де пов'язалися, коли було ще тепло, волога була достатньо, то вони там і такі повиростали. Це таке. Так. Море моє море. Жовте море. Ну, треба буде покупатися тут стежник. Побовтатися. Добренько. Всім дякую. Коментуємо. Підписуємось на канал, ставимо вподобайки. Всім миру і добра.